В Коломийській філармонії імені Олександра Козаренка відбувся унікальний концерт. Вперше на місцевій сцені зазвучала арфа. Камерний оркестр Хмельницької філармонії виконав два концерти Вольфганга Амадея Моцарта, один із яких для арфи і флейти з оркестром. А головним акцентом вечора став духовний твір Джованні Баттісти Перголезі «Stabat Mater», що традиційно звучить у період Великого посту. Атмосфера особлива, музика прониклива, а публіка вражена. Побували на концерті і наші журналісти.
У Коломийській філармонії імені Олександра Козаренка прозвучав один із найзворушливіших творів усього сакрального мистецтва «Стабат Матер» Джованні Баттісти Перголезі, який прожив лише двадцять шість років і написав цю секвенцію вже важко хворим у монастирі. Скорботна мати стояла традиційно виконують упродовж Великого посту, а особливо у Страсну п'ятницю. Автором її текстів став монах Якопоне да Тоді, якому вдалося передати почуття матері біля підніжжя Христа. Солістки Фатіма Чергіндзія та Анна Попова виконують «Стабат Матер» з надзвичайною глибиною і чуттєвістю. Для глядачів ця музика не просто концерт, а духовне откровення. Заслужена артистка України, сопрано Фатіма Чергіндзія, родом з Абхазії. Із дві тисячі третього року є солісткою Хмельницької філармонії. Вона вже бувала в Коломиї і каже, зачарована нашим містом.
В Коломиї була в театрі, коли був фестиваль три роки тому. Мені дуже сподобалось це місто, а актори в цьому театрі ну, просто безподобні. Мріяла ще потрапити в місто Коломия. Ось ми тут сьогодні будемо дарувати вам свято, свято музики старовинної Перголезі Стабат Матер.
А от у Коломийській філармонії імені Козаренка пані Фатіма співає вперше.
Акустика фантастична, різьба по дереву просто неймовірна. І ці балкончики красиві, і стільці дуже гарні, атмосфера чудова, люди привітні дуже. І пана директора знаю, я колись з ним співала у Львові на фестивалі Хмельницькому. Дуже чудовий голос і приємна людина.
Вперше на сцені філармонії зазвучала й арфа у концерті для флейти та арфи Вольфганга Амадея Моцарта. Головний диригент оркестру, заслужений діяч мистецтв України Сергій Леонов перед концертом акцентує на унікальності моменту. Каже, професійних арфісток в Україні одиниці і кожен такий виступ є винятковим. Для цього концерту хмельничани запросили солістку зі Львова Іванну Гетто.
У нас оркестр існує вже з дві тисячі першого року, і в свій час цю арфу ми придбали завдяки, є така Наталія Кметь, це така арфістка в Києві, перша дружина Богодара Которовича, може ви знаєте про це, може не знаєте. І вона нам цю арфу допомогла придбати. Ця арфа, ну, не нова, але дуже добра арфа, на ній вже поміняні струни. І наша Іванка Гетта, це, ну, чудова арфістка, яка приїхала до нас зі Львову. У нас своєї арфістки в Хмельницькому немає. От. Ну, арфісти взагалі на пальцях можна порахувати їх в Україні.
Із Коломиєю хмельницьких артистів пов'язує чимало спогадів, розповідає директор та соліст закладу, флейтист Тарас Малик. Неодноразово музиканти були гостями нашого фестивалю імені Анатолія Кос-Анатольського, яким протягом багатьох років опікувався композитор Олександр Козаренко, натхненник багатьох ініціатив та спільних проєктів, також і Хмельницької філармонії. Тож сьогоднішній концерт для музикантів сповнений особливих емоцій.
З Коломиї у нас величезна історія відносин, бо особисто був знайомий з паном Олександром Козаренко. Наш оркестр і симфонічний камерний брали участь в багато разів в фестивалі імені Коса-Анатольського. Знову ж таки, нашу філармонію впродовж тринадцяти років очолював Олександр Драган, також виходить з тих, з тих теренів. Тому співпраця у нас дуже, дуже велика і е, також був на, е, коли відзначали рік відкриття цієї прекрасної філармонії, також я був присутній на концерті. Ну і цього разу ми приїхали вже показати свої сторінки творчості.
На коломиян музика Перголезі та Моцарта справила неабияке враження. Вони аплодували на біс та ще довго не відпускали артистів зі сцени. Своїми емоціями поділилася одна із глядачок Галина Малярчук.
Концерт просто неймовірний. Я не очікувала, що він буде наскільки потужний. І солістки, і звучання арфи, і в кінці флейти. Просто хочеться подякувати за таку можливість насолоджуватись в рідному місті, в Коломиї, мистецтвом такого високого профілю. І Хмельницькій філармонії за такий гарний концерт, і Коломийській філармонії за організацію цього, направду, прекрасного дійства.
Вже у четвер, десятого квітня, у Коломийській філармонії імені Козаренка відбудеться літературно-музичний вечір «Створення світу», присвячений сто п'ятдесятиріччю від дня народження найвідомішого митця Литви, композитора та художника Мікалоюса Константінаса Чюрльоніса. Початок о дев'ятнадцятій годині.